Якщо ваше оточення вас виснажує, то це не ваше оточення. Хочу поділитися своїм баченням, своєю думкою як атмолога, саме по цій темі, по темі оточення. Це правда, що наше оточення не має нас виснажувати. І якщо ми дивимося на цю точку, що воно нас не має виснажувати, питання стоїть в іншому. Чому ми в цьому оточенні? Маємо претензії до цього оточення. Ми шукаємо винуватих. Якщо це оточення мені не подобається, мене виснажує, то тоді питання до себе, чому я нічого не роблю? Це перше питання. І друге питання таке, що якщо це оточення мене виснажує, не дає підтримки, має інші цінності, має інші погляди, і це значить не моє оточення. Моє оточення – це люди, які мають ті самі цінності, що і я. Вони розділяють мої погляди, мої думки, мою філософію життя. І це буде моє оточення. Але питання в тому, що якщо я знаходжуся в іншому оточенні, в оточенні, яке мене виснажує, то чому я в цьому оточенні? Що це оточення мені показує? І якщо підійти з такої точки, з таким запитанням, що це оточення мені показує, це означає, що внутрі мене є щось таке, що я це оточення собі притягнула в своє життя, що внутрі мене є щось таке, що хоче уже бути зміненим. Це внутрі, це означає, що є внутрі моєї якоїсь родової системи. Те, що непримирене, те темне, що я не бачу. Це означає, що внутрі мене, в моїй свідомості, в моїй, в моїй особистості є те, що насправді, як я з собою поступаю. Якщо я знаходжуся в тому оточенні, яке мене не підтримує, яке не співпадає з моїми ідеями, яке не дає мені того розвитку, якого я би хотіла, то це питання не до оточення, а питання до мене, чому я знаходжуся в цьому оточенні.
Чому моя свідомість дивиться на це як на претензію до них, а не до себе? Якщо мені це не подобається, то це мені показує те, що це можливість для моїх змін, що я можу щось тут змінити, поміняти. І відповідальність на кому? Відповідальність на мені. Моє оточення – це рівень моєї свідомості. Тобто на якому рівні моя свідомість, таке в мене буде оточення. Як я сам себе усвідомлюю, як я дивлюся на себе, на свої відчуття, на свої емоції, на себе, на свій розвиток, на свою точку, де я знаходжусь, на своє темне, яке в мене внутрі є, і як я з цим взаємодію. Або я бачу це, це воно мене хвилює, і я нічого з цим не роблю, а всі претензії до них, щоб вони змінилися, а я ні, то ось таке буде оточення, так і буде продовжуватись. І навіть коли ми змінимо своє оточення, коли, наприклад, жінка, яка виходить заміж в третій раз, і вона причому кожен раз думає, що винуватий чоловік, що це не її чоловік трапився не такий. Вона така хороша, а він такий поганий. І коли в третій раз їй, теж виходячи заміж за хорошого чоловіка, чоловік стає не дуже, то в чому тут питання? Питання в тому, що він поганий? Чи, можливо, вона щось має таке внутрі, що не бачить, яке притягує такого чоловіка? Або саме чоловік стає, повертається до неї тою стороною, на якій вона вібрує. Тому що все є енергія. І все, що є в нашому нас зовні, це є відображення нашого внутрішнього. І якщо в наші вібрації вони ось такі, якщо наша свідомість на такому рівні, то ми в своє життя формуємо саме на таких вібраціях, то в наше життя приходить саме таке оточення. Тому можна подивитися на своє оточення як на, на підказку життя, як на підказку нашого Всесвіту, що в мені, що робиться в моїй середині. Якщо в мене такий чоловік, який мене ображає, який е, от веде себе так зі мною, як мені не подобається, то питання не до чоловіка.
А питання до себе, чому я з цим нічого не роблю? Чому я дозволяю йому так себе вести? Що є в мені внутрі, в моїй середині такого, що він так себе веде? Бо це моє зеркало, бо це він мені дзеркалить. І я маю право вибрати, бути з ним, бути з цим оточенням, або щось зробити для того, щоб не просто змінити цього чоловіка на іншого, ні. Зміна декорацій не змінює реальності. Тому що навіть якщо ви поміняєте чоловіка або переїдете жити в інше місце, місто, країну, а нічого внутрі себе не зміниться, то ви внутрішні відчуття не зміняться. Ви будете знову і знову відчувати все те, що відчували раніше. Атмологія дивиться таким чином, що міняючи тільки те, що є в нас, в нашому, що несе моє польове Д Н К, що несе моя структура особистості, що знаходиться на моєму рівні текучого життя, в моїй родовій системі, в моїй, в моєму досвіді душі. І я дивлюся на це як на можливість, щоб там пізнати, дослідити, змінити щось. І це шлях, це не щось таке, що нажав на кнопочку і все змінилося. Як я дивлюся на це як на можливість змінити своє внутрішнє, то з часом моє зовнішнє теж зміниться. Моє відчуття, мої почуття, моє визначення того, хто моє оточення, хто мої свої, хто такі свої для мене, відобразиться в моїй реальності. Отже, оточення – це є можливість того, щоб подивитися, що робиться внутрі мене.